Тримається весь світ. На трьох китах тримається держава. Ці три кити і предків заповіт. Це наша сила, міць і велична слава. Найперший кит – це мова солов'я, тримає наш кордон і ідентичність, як молот і вогонь для коваля. Це Божий дар, ключ всесвіту у вічність. У мові закодовані знання і мудрість історичного народу. Це нації культурні надбання, знамено, що веде в бій за свободу. Не менш важливий і могутній кит – це армія, що волю здобуває, надійний і незламний меч і щит, який від ворогів оберігає. Цей кит за святу правду йде у бій, обороняє кожну ніч й світанок, тримає обруч сонця золотий і різнобарв'я ніжних вишиванок. А третій кит надію всім дає, боронить світлу душу від напасті. Це українська церква наша є, яка вселяє віру в вічне щастя. Лунає дзвін із храму до небес, згуртовує народ в одну родину. Ми з вірою чекаємо чудес і прославляємо неньку Україну. Допоки ці три велетні живі, то нас в бою ніхто не переможе. Не скоримось ненависній Москві, здолаєм орду і зло вороже. Хай в вільних водах ці кити пливуть, бо наша віра, армія і мова – це правди і свободи вічна суть, це мови і державності основа.